Новий головнокомандувач З С У Олександр Сирський дав своє перше інтерв'ю на цій посаді німецькій телекомпанії Зе Де Еф. Журналіст розпочав з гострого питання.
Якщо ми бачимо зараз ситуацію в Україні, я не бачу хороших новин.
Ситуацию в Украине, я не вижу хорошие новости, потому что ваша э, офензива не получилось, как вы планировали, если я хорошо понимаю.
Тому що ваш наступ не вийшов так, як планувалося, якщо я добре розумію.
Вам ammunition по-английски не хватает.
Вам не вистачає озброєння.
Ну, боєприпасів.
И тоже, наверное, вам не до...
І теж, напевно, у вас немає достатньо військових,
у вас нет достаточно военных, чтобы продолжать эта война надолго.
щоб продовжувати цю війну надовго.
Сирський розповів, що противник розпочав глобальний наступ з третього жовтня, і українська армія вже три місяці не дає йому просунутися уперед.
Особливо е, такі напружені бої йдуть на Куп'янському напрямку, е, де противник поставив за мету за будь-яку ціну захопити Куп'янськ. Куп'янськ. І щоденно зранку до ночі, до глибокої ночі він штурмує наші позиції.
Відразу після призначення деякі західні ЗМІ називали Сирського м'ясником або генералом двісті. Сирський наголосив, що втрати росіян в цій війні в сім-вісім разів більше, ніж українських воїнів.
Ми не можемо дозволити собі такого відношення, як роблять російські начальники, де вони проводять практику м'ясних штурмів. От, я краще залишу якісь там, можливо, якусь позицію, але не допущу загибелі всього особового складу.
Цю війну генерал назвав, крім іншого, війною економік. Західна економіка набагато сильніше російської, і варто показати це, збільшивши допомогу Україні. І це стосується не лише боєприпасів.
Навіть, навіть та зброя, яка використовується, вона має фізичні е, терміни використання, тому що будь-який ствол, він має знос, він може, може вип, вип, скажімо, використати, випустити певну кількість снарядів, а потім його треба міняти.
Після звільнення Залужного були повідомлення, що цей факт досить болісно сприйняли у військах. Але Сирський запевнив, у З С У зберігається високий бойовий дух.
У нас вистачає і сили духу, і е, натхнення. Ми не можемо залишити нашу територію під е, ногою окупанта.
На питання, коли війна закінчиться, головнокомандувач не назвав конкретних дат. Ще у дві тисячі чотирнадцятому генерал зрозумів, що війна буде тривати довго.
Коли е, ця агресія розпочалася, у мене були, було таке відчуття, е, що я йду в якусь безодню, яка не має чітких яких-то ем, обмежень по часу, часових обмежень. Тобто я ну, зрозумів, що це для нас велика проблема, і на той момент взагалі було не зрозуміло, коли це закінчиться, але ж було чітко мені, наприклад, ясно, що це буде довго і це буде тяжко.
Але вихід з війни є лише один – Україна вийде на свої кордони.
Стійкості і сили духу у нас вистачає. Нам не вистачає підтримки.
Взагалі, з приходом нового головнокомандувача у ЗСУ почалися процеси ревізії особового складу та ротації війська. Також ініціативою Сирського називають створення в ЗСУ нового роду військ – сил безпілотних систем. Найбільш критичною зараз є ситуація в Авдіївці, де окупанти можуть перерізати останню лінію постачання міста. Але з'явилася інформація, що туди спрямовані свіжі резерви третьої штурмової бригади, одного з найефективніших підрозділів ЗСУ. Тримаємо вас у курсі подій.